Тривога! Тривога! Майбутнє Землі в небезпеці. Це парниковий ефект, зменшення озонового шару, проблема чистої води, кислотні дощі, викиди заводів, війна в Україні та затяжна пандемія коронавірусу.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожний новий подій.
На сцені радо вас вітає наша екологічна агітбригада. Бо зараз головне питання – екологічне виховання, сприяти здійсненню мети планету нашу зберегти.
Вас вітає команда
Екологічна варта!
Володимирецького ліцею номер один.
Ми!
Рятуємо!
Ми!
Допомагаємо!
Ми! Захищаємо! Ми! Оберігаємо! Наш девіз!
Природа рідна наша втіха, ми збережем її від лиха.
Глянь у поле, глянь у гай.
Думай, дій, допомагай!
I hate there's no room for a party. I've heard it had never started. Regardless of what you've been up to, I've been there too, I've been there through. I hate knowing that you're crying, despite how much you've been trying. How about at least for this evening, we're deceiving fate and feeling. That's all play, I'll be your entertainment. Don't stand still while the music is on. If anything, there's no point complaining. Help me understand. You can say, you can scream that you hate me. Don't hold anger inside us out. Show me what, what you are entertain me. Help me understand. I hate when the movement's over. Some sadness is all left over. You're back in your shell, you're hiding. Shame and timing coinciding. I want to bring back your power, even if it's for an hour. Oh, want you To remember the feeling, you believe it, you can live it, you believe it, you can live it. Press on play, I'll be your entertainment. Don't stand still while the music is on. If anything, there's no point complaining. Help me understand. You can say, you can scream that you hate me. Don't hold and go inside yourself out. Show me what, what your eyes are retaining. Help me understand.
Щасливі дні дитинства без війни. Це подих вітру, аромат квітів. Є дивовижне місце на землі, де черпав сили серед первоцвітів.
Це місце наш Поліський край, оспіваний в легендах і піснях, омріяний в людських думках, протоптаний козацькими стежками.
Весняне сонце, гарне, золоте, воно дарує щире світло і ллє на землю промінці, щоб в серці в кожного розквітло.
Я насолоджуюсь, чи так багато треба, щаслива вже від того, що люблю. Цей край прекрасний, сонце, небо, усе, про що я мрію. Я живу.
Я так люблю все навколо мене, і терни хоч і білі навесні, і синє небо, і листячко зелене, і дивну казку, що з'явилась мені у сні.
Віра в те, що ми щасливі діти, не дамо тебе, земля, згубити, і ми покажем вам кіно, і в ній звучить сумна мелодія, мелодія. Може ми сади тут посадити, знов і знов ці луки відродити, та тільки хочеться не рвати квіти, просить так душа моя. І завтра треба зберегти усім нам все, воду чисту і прозору, і летіти в небеса, дихаючи.
Економити завжди, землі нашої ялинки, в тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш. Стійте! Сюди не можна! Заміновано! Війна! Так склалося з нами наразі. Тут плаче холодна весна.
Обійми, благаю, порятунку. Захисти від куль, благаю я.
Збережи природу для нащадків, це наш рідний дім, моя земля.
Подивіться, зупиніться, що в руках тримаю я. Це ж бо наша найрідніша, найчарівніша земля.
Людино, ти чуєш? Бережи ти цю землю, її води, навіть маленьку комашку люби. Збережи ти всіх звірів в природі, вилиши ти всіх звірів ти у собі.
Це наша планета Земля, вона у нас навік одна.
Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був у домі тім, про це нам треба знати.
Не паліть багаття!
Не рвіть квіти на лузі.
Лікарські рослини збирайте тільки в тих місцях, де їх багато.
Не витоптуйте траву.
Не руйнуйте пташині гнізда.
Не знищуйте плазунів.
Не топчіть гриби.
Не руйнуйте мурашники.
Не ламайте гілки дерев та кущі.
Не ловіть метеликів.
Не залишайте після себе сміття.
Не рвіть первоцвітів. Земля повисла у тривозі, насунулась на нас біда. Задіяти ніяк не змозі. Кругом нависла сумота.
Ніхто ніколи не гадав, що таке може статися на нашій планеті. Зеленій, квітучій, яскравій, неповторній.
Нависла над землею чорна хмара невідомих страшних загрозливих здоров'ю хвороб, що викликають віруси.
Віруси – це неклітинні форми життя та збудники багатьох хвороб рослин і тварин. В сучасному розумінні віруси – це паразити, оскільки для їх подальшого існування необхідна чужа клітина.
Та людина сьогодні не може стовідсотково протистояти вірусам. Ліків проти них не знайдено.
Зараз людство почало боротьбу ще з одним монстром двадцять першого століття – коронавірусом. ковід дев'ятнадцять раптово і стрімко поширився світом, забираючи не одне людське життя.
Війна вже стала найбільшою екологічною катастрофою в Україні, наслідки якої що складно оцінити. Те, що відбувається сьогодні в Україні, це і є екологічна і гуманітарна катастрофа.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну природні екосистеми перетворилися на зони підвищеної безпеки. Унікальні степи і плавні стали місцем бойових дій.
Війна – це спалена земля, це зранені поля, вбиті та налякані тварини, сотні покинутих домашніх улюбленців.
А найстрашніше це тисячі, тисячі людських жертв, зруйнованих домівок, зламаних долей, мирних людей.
Але ми віримо, що прийде час і запанує мир на нашій зраненій ненці Україні. Заживуть рани на наших полях і лугах.
І знову зацвітуть буйним цвітом степи і луки, зазеленіють поля і ліси, рясним цвітом радітимуть наші сади.